Так, ну отак получается, йдуть наші димоходи наборні. Значить, повне відео буде трохи пізніше вийде по ним. Ростуть. Ну і перший поверх там є зараз. Так, ну так, а це ця частина, що на першому поверсі. Ну, повне відео вийде десь на цій неділі. Так що, кому цікаво, друзі, дивимося, підписуємося, ставимо лайк.